По-перше, це перший бюджет за останні років 10, де соціальні стандарти збільшуються лише два рази на рік. Це перше. Так само, як і сам бюджет, він менше, ніж попередній, як вже казав. По-друге, це оптимістичний прогноз. Уряд, наскільки я знаю, розробив два варіанти про макропрогнозів. Оптимістичний – це зростання ВВП на 3,4%, інфляцію 4,8%, і песимістичний, де розростання ВВП...
Я приводив цифри з оптимістичного. Так от, як ви вважаєте, інфляція з'їсть оці 71 гривну, це максимум, та, який я бачу поки що?
Ну, скажімо так, по-перше, інфляція з'їсть, інфляція не завжди буває монетарною. Про це дуже часто забувають люди, коли кажуть, що ось у нас ціни не зростають. Слухайте, ви прийшли до магазину, да? І десь рік тому ви бачили, що молоко в пляшці, ну, важило там 970 грам, а зараз 920. Це не інфляція, це інфляція. Ви купували б там плитку шоколаду 100 грамову, а зараз вже є 80 грам. Ціна залишилась така сама. Держстат рахує кількість одиниць і вартість. Вартість залишилась такою. Але чи дійсно так? Ні. Це і є та інфляція, яка може бути прихована. Це з одного боку. З іншого, слухайте, зростають ті речі, які люди постійно мають обслуговувати. Це послуги за житлово-комунальну сферу. Постійно зростає вартість, принаймні, зв'язку, телефону.